Друзі, вітаю! Всім доброго здоров'я! Слава Богу, кидаємо зайців. Є такий вислів у нас, коли картоплю докопують, кажуть, кидай зайців. Отак само і ми. Дякувати Богу, соняшник докачали. Е, у нас цьогоріч соняшник такий собі. Сказати, щоб зовсім не, сказа... не скачали, це неправда, тому що врожай певний є, але такий дуже слабенький порівняно з минулим роком, то десь, ну я так порівнюю, приблизно, напевно, половина, може навіть і не половина минулорічного врожаю. Е, проте роботу приходилось робити ту саму, все одно рамки е, там не донесені, їх приходилось докачувати, втомилися так само, але вихід меду менший. Проте, слава Богу, і за те, тому що дивлюсь, пасічники деякі взагалі соняшник не взяли, годують, тому такі от справи. Значить, закінчили відкачку соняшника, ще навіть не встигли вмитися, як то кажуть. І тепер робимо планові роботи. Найперше, це прикриваємо льотки. Вже прикривали всі льотки, залишили щілини до п'яти сантиметрів, не більше. Також забрали полоски від кліща і ось зараз, коли вже всі сім'ї у нас відкачані, можемо спокійно ставити полоски. Я вже ніяк не міг докачатися, чекав, думаю, коли ж докачатися, вже руки чухалися. Думаю, вже потрібно обробити бджілок від кліща. Це така справа, чим раніше, тим краще. От обкачати соняшник, чим раніше, тим краще. От дозрів мед, його вже треба вибрати, тому що звільняємо місце для посіву, щоб рамка могла, щоб матка могла начервити бджоли нашої вже зимувалої. І чим швидше ми обкачаємо соняшник, відповідно, тим швидше ми вже можемо обробити бджілок наших від кліща, що є дуже важливим, таким одним із найважливіших аспектів бджільництва в цілому, сьогоднішнього бджільництва, таке як воно є. Значить, отже, ми соняшник відкачали, слава Богу, сьогодні у нас п'яте серпня, ми вже справилися. Зараз що ми робимо? Значить, льотки, я повторюся, скоротили, ставимо полоски від кліща і також ще ми для себе вирішили, що будемо стимулювати наших бджілок. Тобто будемо періодично, системно, головне, давати їм сироп, підгодівлю. Трішки даємо соняшникового меду, трішки цукру даємо, ну вже як виходить. Значить, отримали сьогодні посилку, замовили три вида полосок. Полоски у нас всі по сто штук. Замовили шість упаковок. Значить, три різні діючі речовини. Замовили ось такі полоски Апіваро. Тут у нас, значить, діюча речовина флувалінат, амітраз. Ну, власне, амітраз, напевно, так. Амітраз є діючою речовиною. І апіфлом.
Тут флуметрин, є діюча речовина. Тобто минулого року я дуже сильно попікся, я не обробив бджіл від кліща і тому довелося цьогоріч вже над цим дуже серйозно задуматись. Повторюся, весною я вже придбав димпушку, в попередніх відео я про це розповідав. Ще не вирішив, як я буду нею обробляти, вже, до речі, приблизно вирішив, але не до кінця. І також полоски. Значить, ми придбали три різні види полосок. А, до речі, ще прийшла щавлева кислота, ну це вже буде окремо. Зараз часу немає на це, зараз швиденько треба розставити полоски. Значить, починаю, ось така у нас сама більша пачка. Значить, я, напевно, навіть її і відкрию. До речі, це ніяка не реклама. Власне, ці полоски ми самі будемо пробувати, тому нікому я не нав'язую. Ми беремо пробно, будемо, в принципі, можливо, навіть поставимо бумажечку, подивимося. Бівіл компанія, сайт Бівіл називається, в них, власне, я напряму і замовляв. Замовили ми, до речі, кожної речовини по дві пачки. Тобто на нашу пасіку вісімдесят приблизно сімей, трішки більше нам має вистачити. В пачці сто полосок, от по двісті штук кожної, кожної діючої речовини нам вистачить. Тобто ми замовили шість упаковок. Значить, що зручно, це ось так закривається. Тобто ми відкрили, покористувались, можемо закрити. О, такий запах характерний, ніби ацетон. Так. Ось маємо такі полосочки. Поставлю її назад, тому що ну, зараз у відео не буду показувати, потім будемо розставляти. Думаю, що просто так згинати. До речі, дуже така м'якенька полосочка, на тканину похожа, не така, як звичайні картонні. Ну, я думаю, що ось амітраз і апіфлум, я по відчуттю то чувствую, що картонні, то вже їх будемо ставити інакше, а ці будемо то перегинати. Ну от почнемо із цих, повторюся, вони такі найбільші, е, найважча пачка, тому їх поставимо. До речі, як ми будемо співвідношення ось цих трьох діючих речовин ставити, планую в теорії я ось кожен вид полосок ставити через десять днів. Так мені один пасічник-матковод у нас тут по місцю підказав. Запитували мене, до речі, де я брав матки Бакфаст. Я в нього запитаю, чи можна казати, бо одного разу я сказав, він просив не рекламувати його, тому що в нього замовлень дуже багато. Це ще було десь місяць тому, може більше. Він просив, щоб я про нього не казав, тому що дуже багато замовлень, він на опт дуже багато працює, дуже якісні в нього матки, і тому він навіть не встигає робити. Я запитаю, якщо він дасть добро, то тоді вже я його контакти вкажу.
Тому він мені порадив ось так обробляти трьома різними діючими речовинами. Тобто він поділився тим, як він робить. Я теж вирішив. Бачив, до речі, я пасічники теж купляють три діючі речовини в Ютубі і одразу ставлять по одній полосці кожної з них. Ну, я не знаю, наскільки це ефективно. Ну, на мою думку, це трохи, ну, нелогічно. Е, але це справа кожного, все одно, я думаю, воно працює і свій результат покаже. Але ми робимо так. Повторюся, зараз будемо розставляти кожної діючої речовини по, ну, там вже по сім'ї дивитися, одна смужка йде на чотири рамки бджоли, і вже перша обробка від кліща в нас буде проведена. Далі вже щавлевою кислотою теж будемо бачити, яким чином будемо обробляти. Можна було б і сьогодні це зробити, але в нас часу немає. От що-що, але дійсно час така річ, якої постійно не вистачає. Тому такі ось справи. Значить, вже на вулиці смеркло, роботи ще в нас трішки є. Зараз ми продовжуємо працювати, а вам всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.